Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
I like it, yeah, I like it. Do you like it like I do? If you love it, then I love it, and I'm loving it with you.
Алло, мам. Мам, не хвилюйся. O L X знайде. Ось крісло реально як нове, тільки просять менше. Мама буде в захваті.
Серйозно? Вау! Вау! Добрий вечір, друзі!
Найде...
Це шоу «Хто зверху?». Ви дивитеся його на новому каналі, а я Богдан Шелудяк, а це Леся Нікітюк.
Богдане, де твої манери? Ти в курсі, що жінкам потрібно поступатися місцем, словом і дорогою?
Дивлячись на твої ноги, на твої прекрасні довгі ноги, хочу сказати, Лесь, вибач, я реально не правий. Виправляюсь. Жіноча команда сьогодні дійсно вилетить першою.
Не бути такому ніколи, команда на сцену.
Нормально? Нормально, нормально. Все, все, все.
Хоп, перевернулись. Барабани, барабани, барабани. І...
Так, у мене в команді сьогодні два логопеда і один рибак. Зараз зрозумієте чому. Тренери бувають різними. Хтось вчить грати в футбол, хтось вчить робити сальто. Цей тренер вчить прокачувати язик. Він навчить вас грамотно, красиво і, головне, сексуально говорити. Тренер з правильної вимови. Актор, диктор, головний герой серіалу «Голова» Євгеній Лісничий.
Пам'ятаєте все, що я сказав про Євгенія? От пам'ятаєте, да? Нікіта теж вас навчить правильно говорити і дихати. Нікіта Добринін!
Дякую.
Так, ну, е, власне, з цим чуваком взагалі дуже цікава історія. Він і блогер, і крутий стендапер, і перемагав у багатьох гумористичних конкурсах, але люди все одно, коли бачать його на вулиці: "О, це ж той з холостячки!"
Дякую. Я...
Той самий Андрій Рибак.
Дякую. Я працював з психологом, щоб це забути, а ти нагадав.
Так, так.
Дякую.
Ну і я, капітан команди, який сподівається, що сьогодні ці двоє навчать його правильно і чітко говорити, Богдан Шелудяк.
Двоє. Ну, не питання.
А, я, а.
Ну, да, бо ти не вмієш.
Да, Нікіт, можна буде?
А?
Па- па- пару уроків.
Шановні друзі, дорога родина, якщо ти, Богдан, не навчився, то вже й не навчишся. А я оголошую свою жіночу команду, ваші бурхливі оплески. Коротко, але по факту. Коли до мене дзвонять, щоб я провела весілля, а у мене дата зайнята, я завжди рекомендую її. Співачка, ведуча, письменниця Оля Цибульська. I love you. Була така історія. Дзвонять їй з Голлівуду і кажуть, ви нам от прямо завтра потрібні на знімальному майданчику, там буде Жан-Клод Ван Дам, а ви будете біля нього, е, його охоронцем, так? Так. В купальнику охоронець красива українська дівчина. Ну, ви уявляєте, ну це зразу Оскар. Ця сиділа у Хмельницькому і ж, е, їла торти. І я, коли почула цю історію, ви знаєте, я думала, що тільки я так можу затупити. Ні, виявляється, вона також. Саме тоді між нами виник зв'язок. Актриса серіалу «Зв'язок» на новому каналі Катя Файн. Все буде файно! Дякую. От, шановні друзі, за стільки років, скільки ви бачите це прекрасне обличчя, цю прекрасну дівчину на своїх екранах, у вас завжди чомусь асоціюється це Танька і Володька. А ви ж не знаєте, скільки регалій у цієї дівчини. От послухайте, вона доцент кафедри філософії Західноукраїнського національного університету. Один. П'ять років була головною редакторкою газети «Вільне життя». Два. Діючий президент Асоціації нумізматів Тернопільщини. Три.
Е, Леся, <clears throat> це все не про мене.
А, ну тоді Танька, жінка Володьки, актриса Танет Песик.
Комедія!
І кажуть, якщо ви побачите цю талановиту ведучу Лесю Іванівну Нікітюк один раз, ви вже її не зможете забути. Дякую.
А по праву руку від мене люди, яким хоч дощ, хоч сніг, хоч ретроградний мір... Бачиш, Жень, як то правильно каже? Ретроградний Меркурій.
Так, так.
Хоч ретроградний Меркурій. Чоловіча група підтримки. Зустрічайте, мужики!
Боже, як красиво сказав!
Мужики! Мужики!
А за нашими спинами є неймовірні дівчата, які щоразу своїми криками, своїми оплесками повторюють і знають, що жіноча команда буде зверху! Дівчата! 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 Знаєте, знаєте що?
Блін.
Знаєте що? Я думала, що краш – це той, хто фарбує крашанки, поки не прийшов Богдан. Богдан, я тобі комплімент зробила, ти міг підійти, впасти на коліна, подарити мені Феррарі.
Цікаво, цікаво. Стоп, стоп, стоп.
Но ти не зробив, ти задумався.
Ладно, добре, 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 давай.
Все, я більше не буду казати тобі компліментів.
Зверху зараз на мене дивиться.
Я більше не буду налаштовувати між нами зв'язок. Все, в мене зв'язок з Катєю, з Танею і з Олею. Все. З тобою ні.
Лесь, а що, а що трапилось? Хто на горі свиснув, що ти мені такі приємні речі кажеш з самого початку?
То я на горі свиснув!
А, пане суддя, точно, це ж у нас ви.
Лесю Іванівно, є одне прохання до вас. У мене була улюблена пісня.
Грошей не позичу.
Та ні, просто тримай зі мною зв'язок! Я радий бачити наших гравців та глядачів біля телеекранів. І нехай сьогодні переможе найсильніший!
І це будемо ми!
Все, чоловіки.
Мужики!
Ні, дівчата, да.
Мужики! Мужики! Мужики!
Ні.
Ти що, ти, ну, ти, ти кричати що, не навчився?
Я давай, дівчата, ні, я кажу, мужики, да.
Мужики! Мужики!
Сядь, сказала.
Я стою.
Я до того кажу.
Пане суддя, я ще прошу наступного разу до моїх регалій офіційно вже додати краш Лесі Нікітюк. Ну вона сама сказала, це не я придумав.
О. Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто кожного дня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Слава нації! Правила нашої програми такі.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує дві тисячі гривень. І додатково тисячу гривень може отримати та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але все
Вирішиться у фіналі, тому що саме у фіналі команда-переможець подвоїть свої бали, а команда програвша, відповідно, ніколи не побачить в моєму інстаграмі, що ж я там дійсно написав стосовно слів Лесі Нікітюк.
не дуже цікаво. Ми починаємо перший раунд.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Виступатиме чоловіча збірна. У них уже на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах стопи. На них теж є літери. По чотири літери у кожного. Раджу вам їх запам'ятати, хлопці, тому що я буду ставити запитання, а ви за допомогою цих літер будете на них відповідати. Більше складних слів, більше шансів на виграш. Богдан, забирай своїх хлопців і виходьте до бар'єру.
Хлопці, пішли, заробимо гроші.
А пішли.
Давай, давай, давай. Ви запам'ятали літери? Бо я не запам'ятав.
І. Да, да. Г.
Лісничий зараз буде слухати, як я буду питання озвучувати, буде оцінювати мій тон, мою вимову.
Давай, давай. До речі, я домовився з нашими дикторами, що вони дадуть потім оцінку твоїй вимові.
Твоїй.
Я ще тільки, я ще тільки вчусь.
Час пішов. Гігантський ящур, який вже вмер.
Динозавр, динозавр.
Динозавр.
Звідси, да?
Де? Де? У мене де?
Від тебе?
У, у мене Зе.
Динозавр. А в мене
Динозавр.
З В.
нічого нема.
Динозавр.
Сюди, сюди.
В, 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 В в мене є.
Блін, а у мене, а у когось є
Динозавр.
А у мене Р.
Зе?
В мене нічого немає. Я, я,
В мене Р є.
Завр поставте. Ди.
я, в мене нема. Що, киди, г, і.
У мене Де, у мене Де, у тебе теж Де?
Киди, г.
В мене В, М, В і що?
В тебе є.
В.
В...
Що?
А що у тебе перше?
В мене Р!
Що перше?
А це, а це перше?
Тебе жди, стань наперед.
Да.
А, там нема ди. Так він сказав, що в нього ди. Ти ж набрехав, що в нього є ди.
Завр! Дино... Вр! Поставте мені ВР!
Вери, да!
Що треба?
Дайте ВР! Де рибак?
Тебе ди,
Стій! У мене...
Та в нього от є ди, от
У мене...
динозавр.
є ди.
Вери!
Що ти хочеш?
ВР! І!
І, о, і, що нікого немає, і, ди.
І! Динозавр!
Динозавр є.
Добре, є.
Українки носять його на голові. Зроблений із квіток.
Е, о,
Вінок.
Вінок!
вінок.
Вінок! У мене І!
Мене ки в кінці. Мене ки в кінці.
Ві.
Ві! У тебе В?
У мене В, в мене В.
Ві. В мене Н.
О, сюди О, сюди О, сюди О, сюди О, о сюди, о сюди, О.
Ві! Ві, став В, Ві! Вінок, не віник, вінок!
Є.
Вінок.
Є.
Те саме, що і краса.
Врода!
Врода.
Врода, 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 В, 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 у мене А, у мене А.
Врода. Мене, де, мене
Р, Р,
Пішов,
де, мене де, мене де,
Р, Р.
у мене Д.
мене де, от сюди, А, давай, А, да.
Р сюди.
Футляр для пістолета.
Е, кобура, мене кис тут, ки, мене ки, на
Кабура, кабура. У мене А.
У
початку,
В, У.
мене Р!
ки, о, сюди, о, сюди, бий сюди.
І А.
А, от.
А в кінець.
О, о, сюди, сюди, о, треба сюди, о, о, бігом, о.
А в кінець. А в кінець. А в кінець.
Кобур є. Дзвенять у церкві.
Е,
Колокола.
Дзвони!
дзвони.
Є, дзвони відгадали.
Нормально, нормально.
А. Дякую вам за підказки.
Це було неймовірно!
Дякую.
А
Дуже.
Ну це ви на йогу ходите, ми ж...
пластика яка?
А що, мені сподобалося, як ви складали слова, особливо динозавр. Мені здавалося на мить, що той ящур ще не вмер.
Дівчата вже готові, але тут наче моя мрія здійснилася. Лесь, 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 Лесь. А можна от просто, ну, примірятись? Ну просто я хочу впевнитись, що ми одне одному, можливо, підходимо, може.
Ми не підходимо один одному. Давай, читай питання.
Як це не підходимо? Добре, погнали.
Знаєте, це ж, мабуть, це ж, мабуть, е- не просто так, коли дівчина спочатку тобі каже ні, але має на увазі так.
Вандамівна, ти готова?
Ну що ви?
Готова.
Готові?
Так.
Добре, поїхали. Його показує ілюзіоніст.
Шоу?
Фокус.
Фокус.
Мене, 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 мене.
Ну, який фокус? Ну.
О, а що, не фокус? Я роблю У.
А я С.
Фо.
К, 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 Ф, Ф, К.
Показуй.
К.
А, ну може фокус, да.
Фокус є. Її обирають після школи. Сантехнік, шахтар, бухгалтер.
Професії.
Так.
Я роблю пи. Я роблю пи.
Професія.
Я роблю пери. Пери.
Я.
Я зробила пери.
І я. І.
Про.
Ф.
Про, про Сефія у вас поки. Про Сефія.
Треба букву О.
Про, про Софія, про Софія.
Дайте О сюди.
Про...
Про С.
Про, про, ес, про Есфія, як якась хвороба.
А фи,
Мене, мене.
Давай! Фу, давай!
Про Есфія. Проф...
Ні.
Професія. Є.
Професія.
Ну, окей.
Робоче місце тенісистки Еліни Світоліної.
Це ж моя подруга.
Так, скажи.
А яке в неї робоче місце?
Корт, корт, Корт.
Корт.
Друга.
Корт. Т, Т, Т.
Я роблю ри.
Т, Т, Т.
Є. Корт.
Еліна.
Іспанський плов.
Іспанський.
Паелья.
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 Я роблю пи. Я роблю. Я роблю па. Я роблю па. Ти кажи е.
Паe.
М'який знак.
Паелья. Вау!
Ти диви, одразу.
Апельсин, гранат, груша. Одним словом.
Фрукт. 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 Я, роблю Ф, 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 Р.
Я, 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 я.
Я роблю ри. Фру.
Фрукт. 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 Є. Верхній одяг для холодної погоди.
Заспокойтесь, не спішіть. Час вийшов.
Пальто, Пальто.
Ми молодці.
Дійсно пальто.
Not bad, not bad.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Насправді, мені навіть не набридло на це дивитися.
А на подубцях, по дубцях отак. Угу-гу, підтримка, підтримка, Ой, хорошо як, ой, як добре.
Антицелюліт.
Вай,
Тисяча пальчиків.
А чому ми мовчимо? Дівчата! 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 Дівчата!
Вандамівна, заходь.
Дівчата! Дівчата! Хорош! Привіт! Дівчата!
Хто ми? Хто тут? Дівчата! Хто ми?
Дівчата!
Отже, чоловіки, я б сказав навіть палеонтологи.
Палеонтологи.
Ви сорок п'ять секунд складали того динозавра.
Є! Але ми його склали!
За цей час його можна було скласти з кісток. Чотири правильно складених слова.
Шкода ящера.
На слово по кожному.
Дівчата, мені здається, ви теж, власне, свою професію обирали швидше, ніж складали тут це слово. Але зрештою, п'ять чотири перемога жінок!
Не зрозуміло сказав, я подумала, що вони виграли. Дівчата! Дівчата!
Ні, насправді нічого страшного, дивись. Ми можемо їх пропустити вперед, потім не наздогнати і програти цю гру. Нікіт, як тобі такий план?
Люблю починати гру одразу з перемоги.
Це був мій тобі подарунок.
А яке свято сьогодні?
День красивих жінок.
Кажіть нам бонусне запитання.
Скільки відсотків чоловіків, коли дівчина каже в кафе, що нічого не хоче, замовляють їй щось, бо потім точно захоче?
Вони, скоріше всього, нервуються, що ми почнемо їсти з їхніх тарілок.
Я їм зразу.
Не почнемо їсти, а все з'їмо, ти хотіла сказати.
Їх дуже бісять, коли ми їмо з їхньої тарілки.
Бісить так. А який відсоток тоді чоловіків?
Кличеш дівчину, приходиш туди, голодний, замовляєш собі картопельки, три рази у неї питаєш, тобі щось замовити? Вона ні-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 ні.
Ну ні, ну це ти
І виносять тобі картопельку, вона, можна я одну візьму?
Але вони самі за тебе не замовлять. Вони будуть тебе підштовхувати, типу, та візьми собі щось, та візьми собі щось.
Що, двадцять п'ять?
І ти сама собі замовиш. Він за тебе не замовить. Ну це треба мати високий інтелект.
Це дуже ризиковано, тому що якщо ти просто щось замовиш, вона така скаже, а я
Слухай, ну є така тема, що дівчата соромляться їсти на побачення. Я не...
Ну то й класно.
Четвертина.
Десь двадцять сім, можливо.
двадцять сім.
двадцять сім?
Давайте двадцять сім.
О, Боже, я так боюся на себе брати відповідальність.
А чого ти боїшся? Ти доросла жінка.
Ми готові.
тридцять плюс. Нам треба брати вже відповідальність за себе.
Ви готові. А ну скажи мені, от е, якщо твій чоловік замовляє собі борщик з салком і з пампушками.
Ну це йому буде дорого коштувати, тому що це мені цих пампушки треба пекти ще з шести ранку.
Так не у тебе замовляє, а в закладі.
А де?
В закладі.
Ще не хватало, щоб мій чоловік в всяких закладах харчувався. Ти що?
Оце підхід, я розумію. Справжня господарка.
Що домашнє, то домашнє. Якщо, чесно, це моя дуже болюча тема. Якщо кудись приходимо в ресторан і чоловік, коли це мій чоловік починає замовляти традиційну українську кухню, боже, як мене біса, я не можу, ви що? Ну це, це має готувати тільки жінка, це
Що, вдома нема що їсти?
Дістаєш судочки і каже, та у мене суп.
має бути вдома. В ресторані ти маєш замовити щось таке, що вдома немає.
Що ти робиш?
Ну я так вважаю.
Давай вирішимо, в який ресторан тебе я маю покликати, щоб там не було такого відчуття.
Так, так.
Ні, давай отак, ми з тобою сидимо в ресторані, і ти кажеш, що ти будеш?
Так. Що ти будеш?
Нічого.
Потім я замовляю собі роли, їх виносять, і Леся, а можна палички твої подивитись?
Так, але ти мені не замовиш, ти подумаєш, будеш наштовхувати на думку, щоб я замовила, але ти мені не замовиш. двадцять сім відсотків.
А може й менше.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Ха!
Навпаки тільки,
Повністю навпаки. Що ж?
Не може бути.
Боже, де ви, чоловіки, які так роблять?
А може, Чекай, вони цифри забули переставити. Там мало бути сімдесят два, там двадцять сім.
Дивись, дивись. Я реально, коли дівчина каже не буду, я її дожимаю до того, що вона замовляє собі хоча б салат.
Вот, Але не замовляєш сам за неї.
за неї.
Якщо я не знаю її смаків, то не замовляю. Якщо це дівчина, з якою я вже не перший раз вечерю, то я можу їй замовити те, що...
Це харчовий аб'юз. Жінка має сама обирати, що вона хоче їсти в ресторані.
Я погоджуюсь! Це аб'юз.
Харчовий аб'юз.
Ми не так зрозуміли питання, пане суддя.
Питання, так.
Тому що отіво, е, отіво диктори не навчили того правильно читати.
Вимовляти і читати цифри.
Отіво, отіво, то вово.
Ну, Лесю, коли ви вивчите, як хлопців звати, то я, може, й дам вам бонус сто тисяч гривень. Наразі не даю за неповагу
А як звати?
Правильно.
до команди суперника.
Да.
Дві тисячі гривень дівчат, нуль чоловіків.
Дякую, пане суддя.
Та най буде, най буде,
Це не неповага.
Нуль теж приємно.
Я вас дуже поважаю.
Ну але, що, дві тисячі?
Дві тисячі.
Я дуже поважаю чоловічу команду. Дуже.
Дуже приємно, дуже приємно мати на рахунку нуль.
Розбагатіли, розбагатіли, дві тисячі.
Легше буде стартанути.
Це ж не в доларах.